Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі. Мене звати Маріна, я сертифікований інструктор з йоги. Сьогодні в нас інтенсивна експрес-практика, але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та обов'язково залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Давайте налаштуємось на практику, сідаємо з рівною спинкою, за маківкою витягуємось догори, відчуваємо рівну лінію хребта. Плечі відводимо донизу, відпускаємо усю напругу, розслабляємо м'язи обличчя. Декілька спокійних вдихів та видихів. Налаштуйтеся увагою всередину себе. Уповільніть своє дихання. Спрямуйте усю увагу в тіло, в дихання та в відчуття, які будуть виникати від асану, від дихання, від практики. З наступним дихом ми складаємо руки в замок, підіймаємо руки над головою, робимо легкий прогин, низ живота підтягуємо, а на вдих руки переводимо перед собою, округлюємо область між лопатками, штовхаємо точку між лопатками назад та руками тягнемось вперед. І ще вдих, розкрили грудну клітину, руки переводимо трохи далі за вуха, якщо виходить. Видих, округлюємо спину, штовхаємо руками щось перед собою. І ще вдих. І видих. Вдих знову витягнулись. А з видихом скрутка в праву сторону, ліва долонь на праве стегно, погляд за правим плечем назад. Рівномірно витягуємо бока. Вдих, повертаємось в нейтральне положення, знову витягуємось за руками догори. І видих, скрутка в іншу сторону. За правим плечем дивимось назад. І ще вдих. І видих. Вдих, повертаємось. Центр, витягуємось за руками вгору і ставимо долоні перед собою, переходимо в положення кішки. Вдих м'яко розкрили, штовхнули куприк назад, грудну клітину штовхнули вперед. Видих, підборіддя до грудей, підкрутили таз, скруглили спину. І ще вдих.
Видих, округлились. І ще вдих. І видих. Підіймаємо коліна від підлоги, переходимо в собаку, дивиться вниз. І м'яко крокуємо п'ятками до підлоги, витягуємо задню поверхню стегна. Долонями штовхаємось від підлоги. Не затискайте плечима шию. І погляд направляємо вперед, крокуємо ногами до рук, кінчики пальців на підлозі, і ми дивимось вперед, намагаємось вирівняти спину, штовхнути куприк назад, можливо, використовуємо блоки під долоні. І з видихом м'яко, з круглою спиною підіймаємось догори. Плечі відводимо назад та вниз. Вдих. Переходимо в позу стільця, згинаємо коліна, руки переводимо догори впродовж голови, корпус 45 градусів по відношенню до підлоги. І на вдих ми лівою ногою крокуємо назад, переходимо в першого воїна, за руками витягуємось догори, низ живота підтягуємо, видих, повертаємось в уткатасану. Вдих, права нога крокує назад, витягнулись за руками, видих, права нога крокує до лівої. І ще по два рази на кожну сторону. Вдих, ліва нога назад, видих, уткатасана. Вдих, права нога назад. Видих, уткатасана. І ще вдих ліва. Видих. І вдих права. І видих. Вдих, підіймаємось догори. Долоні перед собою. На вдих, за руками витягуємось. Витягуємо усю передню лінію тіла, сідниці в тонусі. Видих, переходимо животом до стегон, долоні на підлозі. І ми крокуємо назад у планку, вдих в планці, видих, коліна на підлогу, чатуранга. Вдих, собака дивиться вгору, видих, собака дивиться вниз. Тут спокійний вдих і видих. Погляд направляємо у точку між долонь, підходимо ногами до долонь, вдих, кінчики пальців на підлозі, дивимось вперед, ніби намагаємось зробити легкий прогин, штовхаємо куприк назад. Видих, опускаємось в наклон. Вдих, з круглою спиною м'яко підіймаємось, плечі відводимо назад та вниз. Вдих, уткатасана, згинаємо коліна.
Видих. Підіймаємось на півпальці, руки переводимо назад. Вдих, знову повертаємось в уткатасану. І м'яко опускаємо таз до підлоги. Можна допомагати собі руками. Сідниці на підлозі, п'ятки підіймаємо від підлоги, коліна штовхаємо більш до грудей, за руками тягнемось вперед. Наступний вдих ми опускаємо поперек в підлогу, лопатки залишаються в повітрі. Видих, знову підіймаємось, коліна до грудей. І зараз ми притискаємо стегна до живота, робимо м'який перекат і підіймаємось знову в уткатасану. Вдих, виростаємо догори. З видихом лівою рукою беремо себе за праве стегно. Якщо виходить, можна взяти себе за праву стопу та спробувати випрямити праву ногу. Якщо ні, то залишаємо коліно зігнутим. І за правою рукою вийшли в скрутку. Звідси розвертаємось в центр, долоні перед собою і переходимо в третього воїна. Баланс на лівій нозі. За маківкою тягнемось вперед, за правою п'яткою назад. І закриваємо таз. Крокуємо правою ногою назад, праву долонь опускаємо на підлогу і за лівою рукою скрутка в ліву сторону. Живіт розвертаємо до лівого стегна. Звідси переходимо в бічну планку на правій нозі та правій долоні, забираємо ліву ногу. Якщо це складно, можна просто її випрямити до правої. І ще тут вдих. І з видихом ми намагаємося лівою ногою зробити крок на одну лінію з правою долоні. Якщо це складно, беремо себе за ліве коліно і крокуємо вперед. Підіймаємо долоні, за руками тягнемось вперед, корпус в нахилі 45 градусів. І крокуємо правою ногою до лівої, повернулись в уткатасану. Вдих, підіймаємось догори. Спокійний видих. Вдих, знову уткатасана. Видих. Переходимо на півпальці, руки назад, немов крила. Вдих, повертаємось в уткатасану. Долоні перед собою, м'яко опускаємось на підлогу. Підіймаємо п'ятки, штовхаємо стегна до грудей. І вдих, опускаємо поперек у підлогу. Видих, знову підіймаємось. І захватуємо стегна до живота. Робимо м'який перекат. Повертаємось в уткатасану. І підіймаємось вгору. Зараз правою рукою беремо себе за ліве стегно або за зовнішній край лівої стопи. Намагаємось випрямити ліву ногу або залишаємо коліно зігнутим і скрутка за лівою рукою назад.
І ще тут вдих. Розвертаємось вперед, долоні перед собою, ліву ногу переводимо назад, третій воїн, таз закрили, ліва стопа активна. І крокуємо лівою ногою далеко назад, ліва рука на підлозі. І повертаємо живіт до правого стегна, за правою рукою скрутились, подивились вгору. Переводимо вагу в ліву долонь та ліву стопу, повертаємось в бічну планку. Забираємо праву ногу, коліно зігнуто, намагаємось праве стегно більш притискати корпусу. Якщо це складно, то права нога до лівої. І ще вдих, і ми крокуємо правою ногою на одну лінію з лівою долонею. Якщо це складно, то захватуємо себе за праве коліно і крокуємо так. Підіймаємо долоні від підлоги, за руками потягнулись вперед, вдих. І видих. Крокуємо лівою стопою до правої, уткатасана. Вдих, піднялись вгору. І спокійний видих. Вдих. Витягуємось за руками, долоні над головою, сідниці в тонусі, штовхаємо таз вперед, низ живота підтягуємо. Видих, йдемо в нахил. Живіт штовхаємо до стегон. Вдих, кінчики пальців на підлозі, подивились вперед, штовхнули куприк назад. Долоні на підлогу, крокуємо назад. Вдих тут, видих, чатуранга, можна з колін. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. І ще тут вдих. І видих. Коліна опускаємо на підлогу. І долонями крокуємо вперед, залишаючи таз над коліном. Намагаємося область під пахвами та грудну клітину опустити нижче до підлоги. Злегка підкрутіть тут таз, ховайте нижні ребра, щоб увесь прогин пішов не у поперек, а у грудну клітину. Якщо підборіддя торкається підлоги, не віддавайте усю вагу в підборіддя. Збережіть вагу у ваших руках. І ще дихаємо 3, 2, 1. І звідси стопи, підйоми в пол. І ми плавно опускаємо таз на п'ятки і з круглою спиною підіймаємось в вертикальне положення. Залишаємось тут. Вдих. Розкриваємо грудну клітину. Трохи зводимо лопатки, плечі опускаємо вниз. З видихом навпаки. Розштовхуємо лопатки і округлюємо спину. І ще вдих, подали корпус вперед, грудною клітиною потягнулись вперед. Видих, округлення. І ще вдих.
І видих. Вдих, руки через сторони догори. Видих, нахил в праву сторону. Витягнули лівий бік. Вдих, потягнулись догори. Видих, нахил, інший бік. Вдих, центр. Видих, баласана, долоні до підлоги. Потягнулись за долонями вперед. Таз на п'ятки, чоло на підлозі. Декілька спокійних дихань. І м'яко підіймаємось. Можна заплющити очі, зібрати долоні перед собою або залишити руки на стегнах, подякувати своєму тілу, подякувати собі за час, за увагу, за турботу. Можна ще декілька хвилин провести тут з собою, в тиші. Можна продовжити практику медитації чи полежати в шавасані. Я дякую вам за заняття разом зі мною. Не забудьте підписатися, поставити лайк та залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Нехай ця практика буде на користь та на благо.